Українські міста перетворюються на Венецію. У воді вулиці столиці і цілі села Київщини. У Новому Заліссі, наприклад, затоплені погреби та подвір'я. І, як помітив ТVi, рятувати підтоплених комунальники і ем ен есівці не поспішають, інспектувала Олена Фанасієнко.
Если бы не этот насос, погреб уже бы уплыл.
Насоси в цьому селі, що в п'ятдесяти кілометрах від Києва, є майже у кожному дворі. Від великої води місцеві потерпають щороку. Цієї весни підтоплення настільки сильне, що домашня техніка не справляється. Погреби із консервацією залиті водою.
Ну, можно сказать, метр двадцать, метр тридцать.
Це отак десь? По що?
Пудрочки, вот так.
Сусідці Івана Яковича пощастило менше. Окрім погреба, водою залило і подвір'я. Однак на рятувальників місцеві не дуже сподіваються. У баби Марії всі надії на небо й морози.
Ну, на ніч же казало, два градуси морози буде, мо трошки підмерзне, а мо хто його знає, хіба ж я знаю.
А дзвонили чи в ем ен ес, чи в якусь службу, щоб вам приїхали, відкачали?
Де та служба зараз?
Навіть не вірите, що можуть приїхати допомогти?
Боже збав. Так що тут більше половини села. Давай, давай, хто ж вона?
І ніхто, ні минулі роки, ніхто не приїжджав.
Самі, самі люди это все.
ТVi робить спробу викликати на допомогу пенсіонерам професійних рятувальників. У обласній службі нам пояснюють, проблему знають, однак розірватися не можуть. На весь район лише одна машина з відкачування води. Виїжджають лише на виклики, де вода заливає житло.
Можливо, вам доведеться зачекати трохи, тому що в нас в районі одна машина і вона зараз на виїзді. Заявку обов'язково ми приймемо і техніка обов'язково до вас приїде.
У Києві на вихідних у воді стояло шість вулиць і підземний перехід. У понеділок по обіді міська влада відзвітувала – підтоплення ліквідоване. ТVi перевірив, на вулиці Василя Яна води ледь не по коліна. Машини буксують, пішоходи намагаються перестрибнути на сухі острівці. Бригади ем ен есівців чи комунальників ніде не видно. Несподівано на сусідній вулиці з'являються дорожні служби. Олексій – асфальтобетонник, а нині його перекинули на іншу роботу – розчищати зливостоки. ТVi показує затоплену вулицю комунальникам. Вони від графіку відхилятись не захотіли. Це Василя Яна тут поряд, там води повно.
Это не наш район, мы не имеем права на чужой район заходить.
А хто має там?
А тот, кто отвечает, чей район? Шевченковский или Новопечерский, не знаю даже.
Поки шукають крайнього, із сусідньої типографії вийшли працівники із лопатою і ломом. Чоловіки відшукали люк і відкрили його, щоб воді було куди стікати.
Пришлось найти, потому что пару дней и мы будем затоплены.
А рятувальникам дзвонили?
К сожалению, все, все службы заняты, никто не хочет приезжать.
Найбільше проблем буде у Волинській, Житомирській та Рівненській областях, прогнозує Український гідрометцентр. Там рівень води може піднятися до небезпечного. У Києві поки ситуація суттєво не міняється. Однак за останні чотири дні річка Либідь вийшла із бетонних берегів і стала бурхливішою. Кому повінь, а кому гроші. У продавців аншлаг. Попит на гумові чоботи збільшився в рази. Цій пані тільки два дні тому підвезли партію гумаків. Залишилось шість пар. Є залишилися?
тридцать девять, сорок, сорок один.
А маленьких немає?
Остальные разобрали уже все.
В інтернеті з'явились креативні білі черевички. Ними можна виміряти рівень підтоплення у різних місцях столиці. Пенсіонерам же із села Нове Залісся після візиту ТVi пообіцяли допомогти рятувальники. Щоправда, у понеділок до баби Марії вони приїжджали без техніки. Олена Фрасєнко, Євгенія Моторевська, Кирило Лазаревич, Василь Мартищенко, ТVi.